Інверторний генератор перестав заводитись. Без явних на то підстав. Просто стояв, а потім не завівся. Я поморозився, віднесли десь знайомим. Знайомі розковиряли і дали заключення, що проблема в процесорі. Кажу, ну в процесорі якби ну мало ймовірно, принесіть як розковиряне, подивлюся я. Розковиряли, знали, де ковиряли, бо, наприклад, я би той один гвинт хрен знайшов. Тобто люди щось знали. Знали, перевіряли, бачу, що паяні силові транзистори. Напевно, їх випаювали для перевірки, бо стоять рідні. Стоять рідні. І дивлюся, кварц погнутий. Ну, але воно не працювало до того, як його погнули, коли воно було залито. Тобто проблема не там. Ймовірність, що з ладу вийшов процесор, вважаю теж невеликою, але не було перевантажень, замикань і так далі. Просто не завівся, не працює. Це, очевидно, вхід. Три фази змінний. Два дроти – це або збудження, або термодатчик. Тут є термодатчик. Вихідний дросель. 4 ІГБТшки 40T65 – це є вихідний міст, шатківниця. DC-шина, накопичувальні конденсатори. DC-DC перетворювач на власні потреби. А тут ми маємо цікаву збірку випрямляча. Як воно зроблено? Тут немає повишайки, тому що з генератора вже валить висока напруга, але в нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість корпусів. Виходячи з написів на платах, я бачу, що тут є 3 діода і 3 транзистора. Тобто це, по ходу, трьохфазний керований діодний міст. Відповідно, перевіряю собі, транзистори справді добрі, до них питань немає. Тут бачу, діоди не пробиті, а на транзисторах всіх бачу 62 міліома падіння в обі сторони на гейтових колах. І це виглядає трохи дивно. Я не знаю, як керується та січкарня чим. Тут по нулях, то це виходить, що всі три транзистори запаралелені. Напевно, не знаю. Я не розумію, що відбувається. Їх паяли. Видно, що прокладки пошкоджені. Зараз це не проблема. Видно, що розковиряли далеко не все.
Та DC-шина зразу з випрямляча. Тобто тут випрямляч, хто і як керує транзисторами, чому вони запаралелені і чому по гейтах в них 60 міліом. То питання зараз пробуємо вивчити. Q на шовкографії ще не значить про транзистор. TYN 1226 це є тиристор. Це тиристори стоять. Це виходить керований діодний міст. Не на транзисторах, а на тиристорах. Значить, тут проблеми немає. Таки теж сюди лізти не треба. Між конденсаторами маленькими 12-вольтова мікросхема стабілізатора лінійного 78M12. Вона не пробита. Тут DC-DC перетворювач. Ті люди, що сюди лізли, явно в тому теж трохи розбираються, може й трохи більше, ніж я. Тому якби підстав вважати, що вони щось не додивилися, я не маю. Силова справді ціла. Що робити з тим? Далі ковиряти до процесора, ну я не готовий. Ймовірність, що справа дійсно в процесорі, ну теж невисока, але якщо в ньому, то воно точно не зремонтується. А для чого ж тут DC-DC перетворювач? Мабуть, живлення на власні потреби, бо ж спочатку прилітає непонятно що, заживлюється плата керування, і тільки тоді вже йде керування на заслонку і керування на перетворювач сам. Тобто цей пристрій вміє сам газувати, подавати паливо. Він з дросельною заслонкою, по ідеї, має працювати. Відповідно, досить складний. Цей DC-DC перетворювач виявився не живленням інвертора, як я думав, що заживлюється він від генератора, далі живить інвертора. Навпаки. Ось тут шімка транзистора, вхід живлення, а тут діод вихід. Тобто він, живлячись від інвертора, забезпечує гальванічно розв'язане живлення для керування тиристорами. Він теж справний, як по входу, так і по виходу. На його виході і вході конденсатори пробитого нічого не мають, коротких немає, тобто проблема теж не тут. Зараз ще його попробую включити окремо від амбулаторника, але ймовірність, що проблема в ньому, мізерна. Тут цікаво, на виході 3,2 вольти, незалежно від вхідної напруги. Струму немає, від 10 до 20 вольт я пробував, вихідна напруга не міняється, але 3,2 вольти це трохи замало, по-моєму, для керування тиристорами. Але мимо. Тиристори керуються струмом, а не напругою. Ото для тих, що стоять, діапазон від 4 до 40 мА для відкривання. Опір переходу там низький. І от напруга V-gate максимальна 1,3 вольти. Тобто 3-3,2 вольти на перетворювачі, це, я думаю, в межах норми. Знову мимо. Драйверами в нас тут ростуть EG1150, дві штуки. Бачу як мінімум 4 шунти. З дроселя вихідного одна петля пішла десь сюди ближче до проца.
Тут вихід 220, а далі пішла цифрова частина, та, що якраз найгірше залита, де найтяжче ковиряти. Я це не готовий. Люди, які це робили, очевидно, знали більше, ніж я на даний момент. Силова справді ціла, глибше я не полізу. Що міг, як сказати. І ми дізналися трошечки більше про інверторні генератори, але нічого хорошого. Да, але недовго пропрацювала лампочка моя після заміни діодів. Ото сьогодні зненацька почалося. Спочатку просто виключилася, вистигла, а тепер отак. Ну, вічного нема нічого. Цікаво, чи діоди такі в радіомагу, чи з драйвером щось. Я ставлю на діоди. Знайшов пошкоджений діод. Термопаста тут була в порядку, зауважень не було, хрен його знає, чого він попердолився. Такий вже окислений, довго лежав по коробках. Відповідно, зараз перелуджу ножки і впаюю. Напевно, такі якісні діоди. Що зробиш? Залишилось зрозуміти, чи воно буде працювати. Оплавив два сусідніх, не подивився. Ну, але це особливо не впливає. Ну, поки світить. Зручна, звична мені вже температура кольору, тож продовжуємо працювати. Ще ніж щось викинути, треба подивитися, що всередині. А то кабеля високовольтні, ті, що поміняв. Думаю, перед тим, як викину, треба подивитись. Перше, що кидається в очі, це те, що багато з них є окисленими. Цей окислений, це на мутатор, цей не окислений. Ось цей трохи окислений. Ну і ще один там був не окислений. То, що вони пробивали, то питань нема, але що ж там всередині? Металевий чехол знімається легко. Далі це все гума, лите, лите якось і залите фактично по торцю. Кабель доволі товстий. Це трохи дивує, бо я привик тут бачити волосінь, а то й пружинку. Але є різні кабеля. Є от з повноцінним дротом, а є просто волосінь. Товстий, на кінці обжимка. Тобто на кабелі обжимається конектор. Цей конектор заходить всередину. Тут я розрізав, видно. Гоба, конструкція. А ось є пружинка фіксуюча і наша от обжимочка з конектором. Тобто всередині залитого роз'єма це діло теоретично можна було би відключити. Тут також видно окисли, значить сюди попадала рідина. Ну, вічного нічого немає. 17. 17 плюс років. Тепер сам кабель. Каучукова, мабуть, ізоляція, чорна гумова, стійка до ультрафіолету. А всередині традиційний високовольтний кабель в ізоляції. От воно так міцно обжате, що я навіть не можу витягнути. Якби воно було не окислене, то би мало витягнутися.
Як звичайний радіочастотний кабель, по суті, тільки без екранування. Екранування немає. Протилежна сторона аналогічно. Ось розрізав, витягнув. По суті, це є конектор. Тут була пружинка. Десь вона в мене валялася, ось вона полетіла, ну і пес з нею. І це надівалося на комутатор. Коди всі як має бути, бо це оригінал. Знову ж таки, пружинка тут. І сюди заходить сам кабель. І тоді то все герметизується, заливається. Що цікаво. Але це ще не весь прикол. Дивіться, тут щось є. Бачите? Ходіть, покажу детальніше. Ось, прошу дуже, дивіться. Це не резистор, це котушка. Це є дросель. Для чого тут дросель, я не знаю. От чітко видно витки і ізоляцію між ними. Теоретично це може і бути резистор, тільки чого його робити в вигляді такого дроселя? І як воно працює, що не пробиває між сусідніми витками? Я не знаю. Але я чув, що роблять в вигляді не дроту, а резистивної спіральки самі кабеля. Чув, що резистори стоять на старих машинах. Наша на свічці резистор? Не знаю, хто знає, розкажіть. І головне, з протилежного боку конектор, мабуть, всередині такий самий. Якщо заглянути з торця, вам там, напевно, не дуже видно. Видно структуру котушки. Тобто така сама котушка залита з протилежного боку. Для чого дві котушки і для чого такий товстий кабель, враховуючи, що струму тут мізер, тільки напруга висока, я не знаю, але цікаво. А тепер в смітник.